Чи лицарства час не наспів, чи віра до дна обміліла, чи душам страждальців орлів не дав Бог наступних втілень.
Восени 1987 року за ініціативи Миколи Кульчинського в Полтаві було створено товариство «Рідне слово». Воно й стало прообразом пізніше відродженої Просвіти. У ньому згуртувалися різні люди, ентузіасти рідної мови та культури, і насамперед ті, для кого мова є ще й засобом творчості. Тож вихід поетичної антології можна вважати подією не лише для просвітян, а й для всього культурного осередку міста. До збірки увійшли вірші літературознавця і публіциста Петра Ротача, голови обласної просвіти Миколи Кульчинського, журналістів Ганни Дениско та Лідії Віцені, молодих просвітян. Автори досить різні, як і їхні твори. Тут і відома вже балада про Крути Ганни Дениско і щемна лірика наймолодшої Тетяни Олександрової. Але в кожному рядку щирість і безкомпромісність.
Це яскраві особистості, цікаві поети, яких знає місто Полтава, поети, які мають різний обсяг написаного. Окремі з них мають вже не одну поетичну книжку, інші готують такі книги. Але всіх цих поетів об'єднує те, що вони є палкими прихильниками рідного слова.
Книгу видано за сприяння управління інформації та зв'язків з громадськістю облдержадміністрації згідно з планом випуску соціально значущих видань і буде передано бібліотекам області.
Поети Полтавської просвіти далеко не представляють всіх просвітян нашої області. Є чудові поети у Миргороді, у Кременчуці, у Лубнах. І я думаю, що це тільки початок.